Вітаю всіх на телеканалі Дача. В ефірі програма «Енциклопедія садівника». І ми, як завжди, говоримо про те, як доглядати за нашими садами, аби вони нас радували, були здоровими і давали нам щедрі врожаї. Ну і нашим постійним експертом є досвідчений садівник та фахівець з рослинництва Олександр Андращук. Привіт, Саша!
Добрий день.
Рада тебе бачити. І е, сьогодні поговоримо про калину.
Взаємно. Так, це така українська культура. Про неї вже давно треба було поговорити, адже вона так виспівана в піснях, в фольклорі, всюди. І давай про неї сьогодні дійсно поговоримо.
От скрізь калина, калина, такий ніби символ України, да, а е, якось взагалі оминули її увагою.
Калина.
Вже про, про всі плодові розказували, що як розмножувати, як отримувати врожаї, а про калину ніяк.
Це дуже дивно, тому що, дивися, є дуже декоративні форми. Вона надзвичайно корисна, так, і невибаглива до умов вирощування, тому дуже дивно, що вона у нас, ну, знову ж таки, дуже недооцінена.
Ну, е, калина, наскільки я так трішечки готувалася до програми, е, належить до родини адоксових чи адоксових?
Адокс. Адокс.
Адоксових. І е, ти сказав, що дуже багато декоративних форм. Я зустріла тільки бульдонеж, одну декоративну форму. Ні, їх багато, да?
Е, ну, давай, як я люблю завжди, з ботанічної класифікації, у неї більше ста шістдесяти, по деяким даним, біля двохсот видів тільки. Рослина дуже пластична, тобто вона настільки добре пристосовується до навколишніх умов, коли вона е, нові території, так, якісь освоює, що вона росте, е, якщо взяти її різні види, вони можуть зустрічати як на півночі Європи, де досить суворий взимку клімат, і до, навіть до Африки. В Африці є види е, калини, які так ростуть, тому дуже багато видів є, дуже багато декоративних форм є. Ну, та, що зустрічається в основному в Україні, та, якою ми часто пишаємося, оспівуємо, так, це калина звичайна або червона, вона так і називається. Вібурнум опулус, латинська її назва. І вона, ну, нам теж дуже цікава. Хоча, давай так, уже тоді проговоримо про види. Якщо говорити про види, то є дуже цікаво, наприклад, на заході Китаю зустрічається морщинолиста. Вона дуже декоративна, у неї листя дуже гарне. Потім в Середземномор'ї зустрічається лавро, лаврориста калина, вона дуже цікава. Я би сказав, там дуже багато різних форм. Є пурпурові форми, є форми строкаті. Вона єдиний, можливо, її недолік, що все-таки вона витримує десь мінус п'ятнадцять. І раніше вона не так часто завозилася в Європу, де може підмерзати, але зараз зими змінилися, і тому я би хотів звернути увагу в першу чергу на оці форми. Потім є, є ще форма гордовина, вона називається, вона взагалі Така цікава, цікава, тому що в неї золотистий поверхня листка, а знизу вона така сріблясто, похожа на деякі види маслинки, от, наприклад, лохові, так? І теж дуже цікава форма. Потім вона має дуже декоративні, може мати ягоди, від, наприклад, від жовтих до деякі чорні, там є е, такий вид бурятська, так? Вона, ну, з-під вид, скажімо так, вона має повністю чорні плоди майже. Тому я думаю, що їх дуже багато і треба розширити.
Недооцінена, недооцінена рослина, да, да.
Недооцінено, так.
І що найцікавіше, якщо говорити ще і про ландшафтний дизайн, а, лише, а не лише там про сад, ну, як, ну, які можна споживати плоди, да, врожаї, то вона ж зберігає декоративність фактично протягом всього року, да, тому що спочатку вона квітує близько сорока днів, здається, а потім ще й на зиму, ще й довго стоїть із такими китицями червоними.
Справа в тому, що, наприклад, от ця форма, яка я кажу, що вона недооцінена лавролиста, то вона взагалі е, вічно зелена. І у неї такі овальні листочки, там дуже гарні є е, листочки, і е, у цієї так, які гордовини, там теж такі овальні листочки, і цей, вони трошки відрізняються і по формі. Е, в нас дійсно найбільш популярні це бульдонеж, тому що у неї просто квіточки, ну, такі махрові, і вона тим та, кулькою, і махрові, і самі пелюстки, і тому вона е, дійсно популярна, але тут е, можна ще дуже багато розвивати в плані декоративності.
І кулясті, кулькою такою ніби, да.
Ну і давай будемо говорити про те, що не забувати, тепер можна сказати про її цілющі властивості. Там е, у неї може бути від ста двадцяти до двохсот, в залежності від умов. Наприклад, тільки міліграм процентів вітаміна С, це дійсно в два рази більше, як часто про це згадують, як у цитрусових, в тому ж лимоні. У неї надзвичайно багато різних е, вітамінів, е, органічних кислот. І е, сама назва виборну, е, вона дана в честь речовини вибурнін, яка є е, складовою, яка дає оцю таку гірчинку дає, але вона дуже корисна, особливо для жіночого здоров'я, і деколи пом'якшує різні болі, притаманні більше жіночому організму, тому не слід звертати на неї увагу.
Гірчинку,
Чистить кров, тобто вона дуже корисна, і я вважаю, що як декоративні форми, так і ці форми треба. Ну, декоративні там теж є вже сорти, наприклад, коли я згадував про ці азіатські форми, які, то там е, суперб є навіть уже сорти.
які і споживати так само можна, да?
Вони просто виділяються в сорти в плані декоративності, так? А з тих, що споживають, ну, в Україні, на жаль, дуже мало. Є Садова один, колись була, там ще Садова два називали, я не знаю, чи затвердили цю назву. Е, ну, Садова один – це нашого ботанічного саду в Києві. В Росії, наприклад, цілі два інститути займаються селекцією, виведенням, у них там дуже багато вигорівська сорти є, і рубіновий браслет, там дуже багато хороших форм, дійсно, які відрізняються. Ну, я можу показати, тут у нас теж є трошечки Е, форми я би назвав, тому що я не знаю е, назви цих сортів. Більше того, не то що не знаю назви, назви сортів закріплюють, коли вже дають. А коли знаходять якісь м, рослини, які ростуть, наприклад, в полях, то їх називають форми. От у мене є дві такі форми. Ми бачимо, що оця я називаю вишнева, тому що вона дуже крупна. Ну от видно, е, так, вона дуже крупна порівняно із звичайною.
І схожа ягода схожа на вишню, да.
Ця, яка має звичайні розміри, видно, що ягода там, ну, наприклад, ця десь нуль цілих п'ять десятих, а ця більше одного граму може мати, то ця дуже цікава тим, от, хоч вона й дрібніша, звичайно, що вона зовсім не має цієї горічі, вона абсолютно солодка.
Тобто за смаком вони так само відрізняються.
Дуже відрізняється. Ця, хоч і дуже крупна, в півтора-два рази крупніша за звичайну, але вона має притаманну всім калинам горічу.
А скуштувати можна?
Так, пробуй.
А ну я скуштую.
Так, спочатку пробуй дійсно цю, а потім попробуєш оцю, тому що, ну, оцю я просто їм навіть до морозу. Як правило, садівники чекають, так, садівники обично, як зазвичай, чекають, щоб пройшли перші морози, щоб вона була солодша, тому що там же так само без гірчинки абсолютно.
Соковита така. Оця без гірчинки.
Тому це така велика знахідка моя, я її дуже люблю і використовую.
Ой, смачна, оця така смачна, та крупніша, а ця смачніша.
Так. Так.
<laughs> Ну, коли же ми порушили з тобою тему такої корисної рослини, до речі, це кущ чи дерево?
Угу.
Кущ.
Це деревовидний кущ. Е, є багато намагань, я читав, що її вирощувати у формі дерева. Е, рекомендують її вирощувати, там, наприклад, два-три роки, пробувати сформувати її у вигляді штамба. Я дуже сумніваюся в цих технологіях, тому що це так, як і ліщина, коли вони мають деревовидний кущ, він відрізняється від, від просто деревних форм тим, що він дає багато стовбурів, так, знизу, і вона все рівно буде намагатися рости. Я би сказав, що так і природніше, і краще вирощувати. Ну, якщо мова йде про цю калину, яка тут у нас на території України зустрічається, бо там є різні, знову ж таки, види, то її легше вирощувати от кущем, щоб вона росла таким чином.
Саш, ну давай тоді поговоримо про умови вирощувати, про догляд за калиною.
Угу.
Ось я звернула увагу, що в тебе в садовому центрі, в ну, на звичайній території поблизу я не бачу водоймища, прекрасно росте калина, дає такі гарні китиці, дуже рясно. А зазвичай ми звикли, що калина росте в переважній більшості біля водоймищ, любить багато вологи, ну і такі трохи підкислені ґрунти.
Угу.
Як за нею доглядати, враховуючи, що в тебе вона у звичайному саду, тут немає водоймища поряд.
Ага. Я би хотів так, тому що деякі міфи зустрічаються про неї, про неї. Я називаю це міфами, тому що часто пишуть, ну, такі якісь навіть дуже такі стереотипні фрази, що вона любить родючі ґрунти, вона любить освітлене сонячне місце, всі рослини люблять родючі ґрунти.
Угу. Вологу.
Ну, мається на увазі плодові, так будемо говорити, я не буду говорити, можливо, там десь можна знайти <laughs> якісь рослини, які ми просто не знаємо, це видніше ботанікам, які е, дійсно не люблять родючі. Ну, я знаю, що всі рослини люблять родючі ґрунти, добре освітлення. Просто є рослини тіневиносливі. От вона відноситься, вона не любить тінь, як часто про це пишуть, вона просто тіневинослива. І в тіні вона досить нормально росте. Те ж саме стосується вологи, вона прекрасно росте і коли ну, на богарі або і коли в умовах, скажімо, не скажу, що дуже засушливих, але як деякі види, як я вже казав, зустрічаються і в Африці, і вона просто легко переносить ну, самі складні умови. Просто їй треба, ну, надавати якусь допомогу. Якщо у нас недостатня там зволоженість ґрунту, то її достатньо поливати, але знову ж таки вона така пластична, вона легко пристосовується і вона не потребує якихось виняткових умов для там плодоношення чи для того, щоб кущ був досить пишним. Я зустрічав її, коли шукав ці форми, які відбирав з точки зору, перш за все, смаку, то зустрічав її навіть на глинистих, важких ґрунтах, мало аерованих, хоча вона любить ґрунтову. Тобто вона так росла в природних умовах. То будемо говорити, що вона в цілому, можна сказати, невибаглива і досить легка у вирощуванні.
Невибаглива. Угу. Як правильно формувати кущ? Як, ну, які взагалі основні агротехнічні норми?
Угу. Вона, як і, як я вже сказав, як, тому що, знову ж таки, є рекомендації, зустрічав, що там копайте яму там нуль п'ять на нуль п'ять. Нема такого поняття копати яму нуль п'ять на нуль п'ять для жодної рослини, тому що це залежить від типу ґрунту, від умов яких, від мікрорельєфу, тобто можна перераховувати багато. Копати яму треба завбільшки таку, яку на даному, виходячи з, з конкретних умов.
І саджанця, очевидно.
Якщо у нас е, ну, більше із тих умов, як, де ми садимо, тому що якщо це добре родючі, гарні ґрунти, то там достатньо викопати яму, яка просто покриє, де ми зможемо просто розмістити кореневу систему. Так? Якщо це, ну, дійсно дуже бідні, погані ґрунти, а ми хочемо все-таки, щоб вона не просто адаптувалася і виживала, а щоб вона нас і радувала, то ми копаємо велику яму і заповнюємо її, там можна і перегноєм, іншими якимись субстратами. Вона, до речі, не обов'язково їй треба кислі ґрунти, вона росте в ґрунтах, як і класичні плодові, там п'ять і п'ять, шість і п'ять, це її pH, яка, який, так, так, ближче до нейтрального.
Нейтральний навіть ґрунт.
Єдине, що, можливо, її деколи поширення її зупиняє, це те, що її дуже любить попелиця. Чорна попелиця, вона на неї дуже нападає, в неї сочні, гарні, такі смачні для неї, бо дуже сочні, знову ж таки, пагони однорічні. І коли вона починає ріст свій у травні місяці, то на неї нападає попелиця. Є інші шкідники, і хвороби є, листоїди.
Калиновий листоїд. Чи важко взагалі розмножити калину?
Ні, вона якраз в цьому плані знову ж таки легко розмножується. Найкращий спосіб, ну, найлегший з точки зору таких, ну, умов на простих дачників, простих садоводів, які не мають теплиць або парників, то це відсадки. Відсадки можуть бути дугоподібні, вертикальні, горизонтальні, в залежності від способу вибрання. Є ще відсадки ні.
Відсадки це діленням куща ти маєш на увазі?
Відсадки – це коли пригинається пагін, наприклад, якщо він горизонтально, це його ще називають китайські відсадки, вертик...
Ага. Ага.
горизонтальні відсадки. Присипаються, кожна брунічка проростає, потім ти насипаєш, насипаєш субстрат чи ґрунтом, і на осінь, якщо це з весни почати, на осінь там вже утворюються корінчики, потім просто розрізаємо, і у нас є такі фрагменти із корневою системою.
Підживлювати якось її, ну, треба специфічно, чи так, як і звичайну плодовий сад?
Ну і так, як звичайні рослини, тому що все-таки це більше, знову ж таки, прив'язано до умов вирощування. Грунти багаті в меншій мірі, грунти бідні в більшій мірі. Те ж саме стосується і поливу. Ясно, що на півночі, де кількість опадів від п'ятисот і більше міліметрів на рік, то можна і менше. Якщо ми пускаємося на південь України, то там уже і в зонах, де і триста міліметрів всього випадає, там південь Кіровоградської, Миколаївської, Одеської області, там уже треба все-таки частіше поливати, але з іншої сторони там і ґрунти, які мають вищу вологоутримуючу здатність, тому там теж легше.
Угу, угу. Як і коли правильно проріджувати кущ, робити обрізку, яку обрізку, з якою періодичністю це треба робити?
То обрізку треба робити майже щорічно, тому що вона може загущуватися, інколи дуже довгі прирости треба трошки укорочувати, видаляти гілки, якщо вона дуже загущився сам кущ, буває переплітаються, в одному напрямку ростуть. Ну, тобто обрізка має бути сформ... спланована, верніше направлена на те, щоб розкласти рослини отак, пагони в просторі, і щоб вони були рівномірно, займали кожний свій простір, кожному було місце для росту, розвитку.
Робити це навесні краще.
Навесні.
До початку сокоруху, так? Це десь лютий, початок березня, да?
До початку сокоруху. Так, так.
Угу. Ну і насамкінець, коли краще вже збирати плоди і як їх зберігати правильно?
По традиції їх збирають після перших заморозків, коли вже вона стає солодша, тому що ми знаємо, що утворюється моноцукри з крохмалю, так, і вона стає солодка, вона стає, е, м'яко стає, хтось більше такий любить, він уже м, більш такий м'який, так. Е, можна збирати і до того, і заготовляти, і можна трошки підсушувати, і можна консервувати, перетирати з цукром там один до одного. Я роблю це з медом і ну, зимою споживати радується.
Зберігати просто так китиці можна, чи ну, їх треба висушувати? Чи...
Можна, можна китицями зрізати, теж зберігати. Так що.
Саша, я тобі дякую. Думаю, що основну інформацію про калину, про те, де її висаджувати, як її вирощувати і е, Ну, власне, як її формувати, ми вже донесли. На жаль, хронометраж наших випусків не дозволяє сказати більше, можливо, ще в інших випусках повернемось.
Угу.
Тому наразі я тобі дякую, що ти знаходиш час. Нагадаю, що ви дивилися програму «Енциклопедія садівника», де ми намагаємося дати якомога більше корисної інформації для того, аби ваші сади були здоровими та гарними. Ну і на цьому я з вами не прощаюся, а кажу вам до нових зустрічей, оскільки попереду ще будемо багато записувати нових випусків.